230 гривень за чоловічі шорти для скі-туру від бренду Crane з вільним доступом. Давайте подивимося, що це таке. В лоті буде 12 пар, загальна вартість 2760 гривень. Що таке вільний доступ? Скітур. От, допустимо, у вас людина купила для активних видів спорту зимового. І їй бажано, щоб був одяг, який не сковує рухи, легенький і при тому всьому теплий. Оце знахідка. Вдягаєте термобілизну, спеціальні легінси. І якщо ви от уже покаталися, ці люди прийшли додому, хоп, швидесенько роздяглися. Це дуже зручно, не треба стягувати, нічого не сковує. Ну а при самому спорті це реально знахідка. Це прям топ-варіант. Дивіться, сині, світловідбивачами. Тут у нас яскраві такі застібки, молнії, зіп, оранжевий, помаранчеві. Є ще у нас з блакитним варіантом, показую. Ось, світловідбивачі на язичках для того, якщо катаєтесь в темну пору року, наприклад. Супер. І ось такі є білі, білі з салатовим. Дуже круті, легесенькі, вони зручнесенькі. І ціна всього 230 гривень. Якщо у вас магазин там товарів для туризму, для спорту, якщо у вас магазин приладдя для там катання, там ті самі лижі, сноуборди і все інше, то так, я рекомендую це до продажу. Тому, звичайно, замовляйте, будь ласка, через наших менеджерів. Розміри тут класна розмірна сітка від 48 по 54. Я думаю, на цей сезон уже ви якраз встигаєте купити, бо їх зайшло небагато. Швиденько, швиденько замовляйте через наших менеджерів. Усі контакти в описі під відео.